Всім привіт, любі глядачі! Записую для вас початок цього відео у машині. Зараз я їду у магазин купувати подарунки на день народження. Беру вас зі собою. Сподіваюся, вам буде цікаво. Для кого буде подарунок? У кого день народження? У мами нашого оператора день народження, тому ми будемо шукати подарунок для неї. Вона замовила великий годинник, тому наша задача знайти красивий великий годинник. Магазин, до якого ми їхали, знаходиться у місті, яке називається Грінок. Їхати до нього нам треба було приблизно 25 хвилин, і дорога була дуже красивою. З одного боку ми бачили море, час від часу там можна навіть побачити морських котиків, а з іншого боку були дерева, красиві поля, а потім уже і будинки. Зараз ви можете побачити, як ми під'їхали до магазину. Ось він, називається магазин Range. І ми будемо паркуватися і заходити до магазину. І ще тут продаються картинки із тигром, жирафою, слоник, як вам такий дуже великий. І ще є лев, Носоріг різнокольоровий, дуже мило. І от дивіться, слоненятко малесеньке разом із мамою. Чи не прекрасно? Мені подобається в цьому магазині. Собачка в окулярах. І ще одне слоненятко. А ось цей котик виглядає так, ніби його створив штучний інтелект. Вам так не здається? Але все одно він дуже милесенький. І ще один жирафчик. І котенятка. Оператор каже, що вони схожі на мою молодшу сестру Машу. Передаємо їй привіт. Мавпу. Не помітила мавпу. Нам подобається ось цей годинник, але ми не впевнені, чи їй сподобається колір. О, знайшлися. Так. І ось цей годинник ми обрали. Він буквально найбільший з усіх, що тут є. Ми думали між ось цим, ось цим, ось цей подобався мені. Але ось це наш остаточний вибір. Будемо зараз його купувати. І так, момент істини. Обережненько.
Великий.
Дуже великий. Окей. У нас був день дуже успішного шопінгу. Ми дуже задоволені, веселі, голодні. Тому зараз я завершу це відео і ми підемо шукати вечерю. А вам я бажаю гарного тижня і до нових зустрічей. Па-па!